Друзі, дякую за допомогу. Сьогодні ми подивимося на деякі речі з іншого боку. Для того, щоб зрозуміти оцей феномен, про який я хотів би з вами розпочати розмову. Про аритмію нашого духовного життя або, скажімо так, аритмію роботи нашого розуму чи нашої психіки. Тобто, що таке аритмія? Це коли у нас немає музики, <laughs> якщо, якщо так можна було б сказати. А як виглядає музичний твір? Ну, я тут намалював для вас дуже просту мелодію. Да? Мі, соль, мі, сі, ре, мі, соль <clears throat> і так далі. Так от, а в реальному житті, особливо коли ми ходимо на роботу, да, я наголошую, це найскладніше, коли ми ходимо на роботу, у нас буває, що оцей музичний, загальний такий життєвий музичний, скажімо, плин того, що ми робимо, або потік, як, якщо ви хочете, якщо вам подобається це слово, він виглядає приблизно так. От десь взяли одну нотку, да, і от вона може тягнутися, <laughs> давайте ми її роз, <laughs> розтягнемо. Да. І вона у нас тягнеться на цілий робочий день. Ну, буває, там зміниться, додасться ще якась нотка. І вона потягнулася на весь цілий день. І тоді ми після робочого дня приходимо. Навіть якщо ми дуже любимо автодидактику і там музику, там що хочете, будь-який ваш улюблений предмет, ми приходимо, а у нас а, закупорені нервові клітини. Тобто повна таке забивається повне забиття нейромереж наших. Вони закупорені, вони закриті. От наша психіка, або, якщо хочете, нервова система, а розум є частиною її. Вона якби пш, зависла. Нічого не можна робити. Нам необхідно якісь шукати собі там е, відволікання для того, щоб е, ну, прийти в нормальний стан взагалі. Після цього, як оце тягнеться одна або дві мелодії цілий день. Гірше, якщо одна. Це найгірший варіант. Таке буває. От. Дивіться, що відбувається. У нас блокується розум. Духовна, психіка.
Якщо хочете, культурне наше життя, розмови, стосунки, розмови стосунки псуються. Ми взагалі не можемо відчувати якусь естетику від життя. І у нас немає того, що буває у хороших музикантів або у тих, хто є спеціалістами якраз з правильного регулювання ритму. От у нас зникає ритм, і ми от, і от виникає це поняття аритмія, яке я називаю аритмія нервової системи. Давайте по, по, це я такий загальний стан описав, через те, що тоді, після цього всього, коли вони забиваються, ці нервові клітини, або нейрони, якщо хочете їх називати. Взагалі-то це нейронні мережі, тут все. Ну, назвемо простіше, клітини, нейро, нейро, нервові клітини забиваються. У нас часто потім це називають криза середнього віку або депресія. З цими питаннями люди звертаються до різних психологів там, і так далі. От, через те, що ну, людині потрібно знайти ві-, якісь, якусь відповідь. Що робити з собою, коли мені, скажімо, не то, що болить, <laughs> я просто не відчуваю. У мене нічого не болить, у мене нічого не відбувається. Ви пам'ятаєте, що десь рік тому я говорив вам, що нарешті в Канаді психологам дозвол-, дозволили виписувати візити в музеї художні. А ще ж можна не тільки в художній музей ходити, ще можна сходити в парфумерний магазин. Через те, що там є такі шедеври, про які ми, ну, не то, що не нюхали, <laughs> ми їх не бачили і не знаємо. Це терра інкогніта, а там краси море. А ще куди можна виписувати? Просто у нас оце все з запахами, з парфумами перетворило в ароматерапію. Це дуже примітивно. Це надзвичайно примітивно. Там потрібно шукати красоту, і ця красота визначається нашим, скажімо, нашою олфакторною системою. Якщо говорити про е, такі відвідини, про такий візит в парфумерний магазин. Ще куди можна ходити? Ще філармонія, або називають симфонії. Можна ходити на концерти класичної музики або ходити в театр. Кудись ще можна ходити, але я кажу, стверджую, бачу багато раз, що коли робочий день проходить не як музичний твір у нас, а як дві нотки або одна, <laughs> ну буває три в когось більше, то тоді не до музеїв, не до галерей, <laughs> ні до концертів. Хочеться прийти і просто тупо забутися.
Що робить людина? Звичайна людина для того, щоб врятуватися від цього. Я казав, що ті, які це ідентифікували в собі, шукають допомоги лікаря, психолога. А ті, які не ідентифікували, вони йдуть на пиво, от, через те, що в... це може бути подія, це якась подія, да, відбувається щось. Пішов на пиво, побачив друзів, поговорив, вже якось легше стало. От. А на другий день та ж сама ситуація. І третій, і так далі. Деякі люди просто тупо вмикають телевізор, чи що там вони дивляться зараз, не обов'язково телевізор, зараз є Netflix, можна щось вибирати. І там тупо дивишся бойовичок якийсь, який тебе відволікає від тієї музики, яка повинна звучати в нас. Що ж робити, щоб вона звучала? Да? Тепер перейдемо до інструментів, от, які нам потрібно назвати і побачити. Ну, по-перше, ви пам'ятаєте французьку таку фразу «Шерши ля фам»? <laughs> Я її згадаю, але в сенсі «cherchez la beauté». Тобто не шукати не просто жінку, що це, ну, для когось може бути теж якимось виходом, але це вихід ненадовго. Шукати cherchez la beauté, шукати е, красу. Suchen nach Schönheit, або німецькою шукати красу. Schönheit, яке гарне слово німецькою. От це, що ми маємо шукати. Ну, хтось це колись називав шука, шукати філософський камінь. І вони просто сплутували все, нічого не можна було розібратися. Почнеш що, що розбиратися, не, не зрозуміло. Я запитував деяких філософів, хто закінчував філософський факультет, що таке шукати філософський камінь. Ніхто не міг мені дати нормальної конкретної відповіді. Потрібно шукати не філософський камінь, а красоту. Cherchez la femme, cherchez la beauté, cherchez cette pierre de philosophique. Тобто філософський камінь або cherchez la femme, саму фразу потрібно поміняти для того, щоб вона стала у нас психологічною позою. І ми зранку до ночі шукали оцю боти, цю красу через те, що це значить, що у нас є музика. Ми будемо прислухатися, як вона у нас виринає, як, як це воно виглядає. Виглядає на рівні радості. Якщо мені радісно, якщо я можу в будь-який момент почути якусь мелодію, почути якийсь твір, там ще щось, е, згадати щось, що в мене ще там манга, я ж бачив там манга, а там дуже цікава розмова. От, і там малюнки страшенно цікаві. От. І оце, і оце все є оці нотки, зображені на цьому, скажімо, на нотному стані. Потім, якщо ми ще до того, як шерши, да, як перед тим, як шукати цю красу, можна і необхідно визначити тригери.
Те, що нас заводить. В смислі, те, що нас найбільше в житті цікавить. Те, що нам, чим нам хочеться найбільше в житті займатися. Через те, що для цього, навіть якщо ми стали кимось іншим, адвокатом, юристом, програмістом і так далі, і так далі, і так далі, все рівно ми можемо знайти хвилину в нашому робочому дні, а частіше всього ми можемо навіть знайти кілька годин для того, щоб займатися тією священною справою. І потім уже йти на роботу і старатися на роботі це все не забувати. Наскільки це можливо. Зараз ми можемо про це говорити. Тому оці тригери, тобто інтерес первинний, апріорі інтерес від природи, від Бога, як хочете його називайте, він, ми маємо його визначити. Як я вже розповідав, перше це поза, психологічна поза останнього дня, і також аналізувати своє дитинство. Проаналізувати, там є підказки. Через те, що там у нас буде енергія. Нам оці, якби первинне, оте надприродніше, те, що у нас є, той інтерес, і він нам буде давати енергію, якщо ми будемо займатися ним. Наступне. Les champs pour chercher. Тобто потрібно створити не оті а, а, поле чудес та не дураков, дураков, да? Поля як <laughs> чудес в країні дурнів. Нам потрібно поля знайти, в яких ми можемо шукати оці красоти, chercher les beautés, chercher beauté, щоб ми могли оці, там не, не камінчики, а це буде почуття, щоб ми їх могли шукати. Цих полів має бути кілька. Бажано більше, ніж, <laughs> ніж одне, одне, одне всього поле. Це мова йде про культурологічну групу предметів. Тобто нам потрібно вибрати. Якщо я фізик, мене має обов'язково зацікавити також геометрія, математика, хімія, такі якісь прикладні, прикладні речі, кібернетика і обов'язково філософія, музика. Через те, що вони, я хоч, хочу мені додати ще <laughs> парфумерія. От, ну добре, давай мистецтво назвемо. Філософія і мистецтво е, додамо. Для того, щоб нам створити оці поля, уявимо ці поля, да? От так вони великими такими е, будуть. От, наприклад, хай це буде ваш улюблений предмет. Найцентральніший предмет якийсь. От чи червоно візьмемо. Да? А оці всі будуть інші предмети. Якщо це фізика, то це буде математика, це може бути якась кібернетика, це може бути ще. І тут філософія. А тут, тут філософія, тут мистецтво. Взагалі взяти все музичне і, і все інше мистецтво. І тоді, коли у нас вже є такий простір, ми маємо перейти до наступної навички. Коли ми вибрали ці Тригери, первинні інтереси, найважливіше, що для нас є в житті, ми їх обрали, ці предмети. Тепер нам потрібно навчитися спостерігати за собою, тобто інтроспекції, і ловити нас на такому, на таких речах, як, а, скажімо, нотки отого сприйняття. Давайте я скажу, ловити себе на нотах часу. Як це пояснити? Давайте ми будемо сприймати з вами от переживання чогось. От я побачив якусь картину, да? Чи почув якусь музику. Почув а, дуже, дуже цікавий там хіп-хоп. От, або реп, як кажуть, японською мовою. Я почув. І от нам потрібно це зафіксувати, що у нас виникло почуття. Я зараз не буду говорити про те, як його робити. Ми зараз говоримо тільки про пошук. Виникло почуття. І нам потрібно його якось змалювати. Хай буде оця нотка. От. Ми вже будемо опиратися на ноти. Хоп. І вона в мене якось, якось, якийсь період триває. Потім вона не може затягуватись на цілий день. Вона не може бути такою. Нам потрібно переключатися на щось інше. Да? Я з музики йду в свій улюблений предмет. Наприклад, та, та ж фізика, про яку я говорив. Там трошки в мене виникла якась інша нота чи дві ноти. Пару почуттів. Да? І це час і почуття разом. От якщо ми їх будемо якось уявляти, типу, от так якось. Раз ідуть, і так ідуть, ідуть. Ну, ноти, це дуже хорошо на нотах зображається. От, вони, да, будемо використовувати ноти. От. Вони, ми їх самі маємо переключати. Вони закінчуються. І якщо ми не будемо свідомо переходити з одного предмету на інший, у нас буде оце зависання, або прострація, або забивання нашої нервової системи, скажімо, пустотами якимись. Через те, що оце навіть закоханість в щось, як я вам навів приклад, да? От, чи там картина, чи музика якась сподобалась, от вона не може тривати дуже довго. Послухали там три, п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. Все, потрібно переходити на інший предмет. Можете поекспериментувати, коли взагалі нічого не хочеться робити, от я говорив, стан, коли повний, скажімо, flat down, да? Повний вже готовий, готовченко. В тому стані потрібно спробувати переключатися. От встати до улюбленого предмета, як я вже назвав фізика, да? Хоп, хвилину попрацював, пішов до іншого, по іншого, до іншого. Погортав книжку, хоп, пішов до іншого. І спостерігаємо за собою. Як у нас інтерес, він має, або от це почуття красоти, отого, що ми шукаємо, шерши, люботи, от, щоб у нас воно знову хоп, з'явилося. І я знову відчуваю.
І пішов далі, пішов далі, переходжу. Повчив, повчив, хоп, перейшов надалі. Далі. От. І таким чином у нас формується там кругом якогось предмету. От, а, ці нейрони вже на нейронний рівень, я, а, а, мені так і хочеться піти. Оці мережі формуємо ми за допомогою почуття, через те, що почуття не може існувати в вакуумі. Воно має десь тривати, а це триває в нашому, в, на, в нашій нервовій системі. Тобто мережі оті, хоп, засвітилось, хоп, засвітилось. Оце є час, і це є переживання, і це є почуття. І от нам потрібно прагнути, щоб їх як можна було більше, то тоді у нас буде нотний стан. Тоді у нас буде музика, а не буде одна нота тривати цілий день. Так, розказав, час як ноти. Що робити, коли на роботі приходиться тримати всього-навсього одну а, ноту і цілий робочий день? Є вихід. Нам потрібно, ну, по-перше, будемо вважати, що ця робота все-таки улюблена. Перше. Потім, нам потрібно вважати, що це надзвичайно цікаво. Нам ставити себе в позу дослідника, отого шукача. Шукача краси через те, що якщо ми стаємо в таку позу, той, хто шукає красиве, навіть в тому, що робить цілий день, в нього все рівно будуть виникати, а, отам щось нове винайшло, а тут якась думка нова, а оце потрібно переробити, бо так уже не можна. І так далі. І ми будемо, от хоч оці шість-вісім годин, які ми проводимо на роботі, ми, змо, ми можемо їх зробити от так наповненими, скажімо, змістами. Через те, що оце, якщо є нота, є переживання, і тут є час, тут є енергія, тут є красота, то це і є зміст нашого з вами буття. Друзі, якщо ви додивилися до цього пункту, до цього моменту, значить я заслужив на уподобайку від вас, також на те, що ви підписалися. І і запрошую вас до мого Патреону, де є ще більше інформації про те, як навчатися, як застосовувати різні техніки, різні методики. І також запрошую вас підтримати З С У, без яких ми просто не могли б тут існувати. Хай щастить!